Є блузочки по триста дев'яносто гривень. Дівчатка, знизу йде резиночка, на рукавчиках йде резиночка. Ось так. Є в різних, є квітковий принт, є горошки, дівчатка. Ось такі. Це йде ось горошки, це штапель. Дівчатка, це штапель. Зараз під, під е, брючки одягнули триста дев'яносто гривень. Коштують ось такі блузочки, дівчата. триста дев'яносто гривень. Буде до ста двадцяти п'яти вверх. сто двадцять п'ять, дівчатка. Ось така рожева, дивіться. Вони всі йдуть такі. Це йде штапельок, дівчата. Це йде штапель. Показую далі. Є ось така, дивіться, це вже йде квітковий, це вже йде софт. Це вже йде софт. Боже, в мене музика така грає. Е, брюки на сто сорок п'ять в спокійному. Е, Любов, вони максимум будуть до ста сорока. Максимум, дівчатка, до ста сорока. І отака червона.